Друзі, сьогодні вашій увазі пропоную розглянути камінну топку від торгової марки brunner, серія Urfeuer. Це серія, яка е, лінія відкритих камінів. В даному варіанті ми розглядаємо камін з- фактично з, з трьох сторін. Е, топка виконана з е, котлової сталі. З нас котлової сталі товщиною вісім міліметрів. Особливість даної моделі полягає у тому, це для тих естетів, які люблять топити камін, щоб камін був не з склом, а камін був відкритого типу. З міркувань безпеки компанія brunner придумала ось таку сітку, через яку досить класно проглядається робота самого каміна. Ми це могли бачити на заводі brunner, як працює ця сітка. Тобто, на перший погляд, здається, що ніби воно псує вигляд, але насправді ні. Коли працює камін, все класно видно. В той же час убезпечує приміщення від попадання іскри. Що особливого в цій моделі? Вихід е, димового канала йде триста. Е, з міркувань безпеки, коли камін перегорів, для того, щоб не було теплових втрат з кімнати, де безпосередньо стоїть сам камін, є механічний, механічна шиберна заслонка, яку ми можемо відкривати або закривати. Коли працює, ми її відкриваємо. Коли ми, камін не працює, ми його закриваємо, щоб не було теплових втрат. Е, всередині топочна камера оснащена, футерована чугуном. Е, чавун, платформа, задня стінка, тобто досить добротно е, виконана. Хотів би відзначити вартість даної моделі. Вона не є дешевою, але в той же час за ці технології, за цю якість потрібно платити. Середня вартість такої е, топки, вона у нас йде метр на п'ятдесят в межах дев'яти тисяч євро. Але вона того вартує. Димовий зуб виконаний з вермикулітової е, основи, що нам, як відомо, вермикуліт – це той матеріал, який всю температуру, яка утворюється від згорання дров, вертає назад і покращує якість згорання дрів. Brunner, як завжди, на висоті, рекомендую.